Доброго дня, я Ксенія Веркалець, ви дивитесь програму «Актуально». Сьогоднішній випуск проходить у незвичному для нас антуражі. Ми у селі Іванків. І сьогодні побажав з нами тут зустрітись подалі від міської метушні голова Бориспільської районної адміністрації Іван Іванович Skirta.
вісімнадцятого січня губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк представив еліті Борисполя нового голову райдержадміністрації. Іван Іванович Skirta народився другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на Закарпатті. За освітами аграрій та правознавець, керівник з досвідом. Сім років працює в органах державної влади. До Бориспільського очолював Яготинський район. Глибоко віруюча людина. Перше, що приніс до нового кабінету – це ікона Божої Матері. Його життєве гасло – мета горіння – віра та терпіння.
Івану Івановичу, доброго дня.
Доброго дня, Ксенія, доброго дня, телеглядачі.
Іване Івановичу, насамперед, як вам на новому місці?
Чудово, ви знаєте, мені не привикати. Я пропрацював у багатьох регіонах України, так що до Бориспільщини мені не привикати. А тим паче, що це дуже близько до Києва. Одно, що тільки е, часто начальство визиває і, і більше задач нарізає.
Розкажіть, як ви потрапили до Борисполя?
Не випадково скажу вам, тому що кожний ранок і проїжджав в сторону Яготина і звідти повертався. А потім е- губернатор запро- запропонував пропрацювати у вашому, у нашому районі. Тому і так і потрапив.
Минув майже місяць з дня вашого призначення. Ви одразу почали активно знайомитись з нашим краєм. З того, що ви вже побачили, які ви зробили висновки і яку концепцію подальшої роботи розробили для себе? І що слід зробити невідкладно?
Ну, місяць, це ви сказали дуже громко, місяця нема, десь трошки більше двох тижнів. Але дійсно так, я об'їздив майже тридцять відсотків вже району, познайомився е, з багатьма е, населеними пунктами, е, поспілкувався з людьми, які живуть на території е, району. Що треба робити? Робити дуже багато треба. Треба в першу чергу це е, забезпечити робочі місця жителям району. По-друге, питання глобальне стоїть, е, яке я для себе е, намітив, це будівництво очисних споруд е, спільно з мерією, і особливо це актуально до Євро дві тисячі дванадцять. Дуже актуально стоїть питання водопостачання по всіх населених пунктах району.
Ну і багато інших е, питань, які вже, які будуть іще визначені в процесі моєї роботи.
Хто буде вашим союзником на цьому шляху? Ви вже заручилися підтримкою керівників підприємств, установ та організацій міста чи депутатського корпусу?
Перше, що я зробив е, після мого представлення, це в той же день я е, пішов і познайомився з мером міста Анатолій Со- е, Соловйович. Друге, це районна рада. І е, весь депутатський корпус, е, розпочинаючи від депутатів сільських, міста і району. Тільки спільно, е, працюючи на один спільний знаменник, ми можемо е, щось зробити для е, покращення життя е, народу е, Бориспільщини.
Ви раніше працювали в Яготині, до Бориспільського району привели когось зі своєї тодішньої команди?
Із тодішньої команди ні. Ви знаєте, е, ще, ну, жартома друзі мене називають десантником, тому що е, завжди так, що по, я вже наголошував, що працював по всіх регіо-, по багатьох регіонах України, то е, просто кидали, а я там вже е, знаходив спільну мову із е, тими працівниками, з якими мені життя зас-, е, зводило, щоб я працював. І я е, хочу вам сказати, що майже з усіма знаходив спільну мову. Є два варіанти. Е, або ми працюємо разом, або ми працюємо разом дуже добре. А своєї команди я нікого не привів. І, е, ну, зрозуміло, що була зміна у е, керівництві адміністрації, але це е, майже ті люди, яких добре знають е, жителі району.
Ви задекларували подальший поступ районної влади спільно з мерією. Коли чекати цієї співпраці і, і чому вона буде полягати?
Співпраця вже розпочалася. Вже ми підготовили проект договору про спільну діяльність. У першу чергу це буде, ми вже в суботу започатковуємо це, буде запущена виїзна торгівля біля сільпо недалеко від адміністрації. Тобто жителі міста будуть мати можливість придбати по хороших, по правильних цінах ті, ту продукцію, яку випускається в нашому районі. Коли чекати це, я скажу, що наші телеглядачі нехай оцінять, коли вони... Я би хотів якнайкраще, і будемо спільно робити все, щоб було якнайкраще це відчуття. Але коли воно буде, то я найкраще оцінять це наші телеглядачі.
Почерк кожного керівника залежить від його особистих рис. Які риси ви виховали в собі і яких рис вимагаєте від своїх підлеглих?
Ну, я вам скажу, що я е, Думаю і хотів би бути добрим керівником, але вже, але в той же час і вимогливим. Я від своїх підлеглих вимагаю тільки одного – це професійно виконувати свої обов'язки, ті, які посадовою інструкцією передбачені. Ну, я не люблю там хвастатися, але скажу, що перш за все це дисципліна, а я по відношенню до, до людей е, е, стараюся бути просто людяним і порядним і е, спілкуватися на одній мові, а якщо хочете ще, то просто ходити по цій землі.
Яке рішення ви першим прийняли на ново-, на новій посаді і який у вас робочий графік?
Перше рішення було моє, це, е, може, у вигляді розпорядження, це вільний доступ до моєї приймальної і до кабінету. А графік я працюю з семи тридцяти ранку до дев'ятнадцятої вечора, е, і е, в суботу, е, завжди хочу в суботу попрацювати до часу до двох, але не виходить. Дивлюся на годинник, уже сімнадцята нуль нуль. Ну, от так виходить. Ну, це, я надіюсь, на перших порах, може потім буде легше, буде сформована команда, будуть заступники, будемо розуміти, будуть повноваження поділені, і тоді буде легше. А поки на сьогоднішній день от такий ритм роботи.
Коли вас представляв Анатолій Присяжнюк, він наголосив на тому, що часу на розкачування не буде. Коли очікувати на перші результати вашої роботи?
Ви знаєте, я не хотів би повторятися, але я вже сказав, що результати моєї роботи повинні оцінити жителі району. От, я буду все робити для того, щоб воно було вже вчора. Про досягнення, ну, про досягнення це теж краще, я вже говорив на представленні, треба поїхати е, до жителів Яготинщини, щоб вони сказали, що було зроблено. Але було зроблено дійсно багато. І, е, ну, перше, це був відновлена робота цукрового заводу, який три роки стояв і е, обладнання ржавіло. В минулому році ми його відновили. Багато було зроблено у сфері культури, було придбано обладнання, побудовано спортивний майданчик двадцять на сорок з хорошим сучасним покриттям і повністю з обладнанням, його освітлено і огорожено. Придбано автобус, Святий Миколай діткам подарував автобус в одному з сіл Яготинщини. Був організований до е, того ж свята Миколая е, ковзанка, на, е, на якій е, дітки мають змогу відпочивати після уроків е, разом з батьками і проводити дозвілля. Ну і багато чого ще було зроблено. Зараз все я вже, якщо чесно, і призабув. з- Але, опять же, нехай, якщо буде бажання, думаю, ми з вами поїдемо і там на місці в цьому переконаємося.
Іван Іванович, дуже дякую вам за цікаву розмову і за зустріч. А вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що ви дивились програму «Актуально», і сьогодні ми зустрічались з головою Бориспільської районної адміністрації Іваном Івановичем Шкиртою.